Доброго ранку, друзі! Ми повертаємось. Ранок надії в студії. Сьогодні працюємо Даша і Каріна. З нами уже чарівна гостя. Доброго раночку. Нагадуємо, що сьогодні ми говоримо про психосоматику. Болить душа, болить і тіло. І з нами якраз Наталя Падун, психологиня, а ще НЛП-практик та психолог-сексолог. Доброго раночку.
Доброго вам ранку. Дякую.
Вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час бути сьогодні з нами і поговорити на таку важливу тему. Взагалі, мені здається, що вже багато хто чув це слово, вже у різних вебінарах, в Instagram, психосоматика, психосоматика, все майоріє і горить, але, можливо, ще не всі знають суть, як це працює саме взагалі в нашому організмі. Можете ще раз нам наголосити, що ж таке ця психосоматика?
Так, звісно. Психосоматика – це насправді ціла наука, і ось ці інстаграмні якісь прояви, вони трішки її або спрощують, або <laughs> зовсім так, або зовсім загострюють.
Угу. Загострюють.
Все це наука, яка досліджує, як впливає на наше тіло, наш емоційний, психологічний стан і соціальне навіть середовище. Тому це досить серйозно, і звідси ми розуміємо, що це багатокомпонентне.
Угу.
Це не так, що в мене там заболіла голова, тому що я посварилась з мамою. Іноді <laughs> це буває так, але це більш глобальніше, ніж ми звикли думати. І це досить молода наука, тому що там 20 століття, половина 20 століття вона з'явилась, її почали якось доводити експериментально, щось обґрунтовувати.
Угу.
Але чи точно однією психосоматикою ми можемо визвати собі якесь захворювання, це ще не доведено. Те, що це впливає на нашу хворобу, на її перебіг, на якісь симптоми, це точно, це вже доведено.
Угу. Ну, це будемо зараз дізнаватися так покроково у вас. Скажіть, а як, от якщо кажуть, ну, це в тебе психосоматика, це про що? От,
Це про те, що наш мозок дуже любить знаходити якісь пояснення. Чому? Тому що йому так спокійніше.
Угу.
Він думає, що він тут і має якусь владу над нашим життям, тому люди звикли дуже спрощувати. Так? Я зламав ногу, тому що там йшов не туди. Але це не так працює, <laughs> це точно. Тому ось це, скоріш, пов'язано з тим, що люди дуже люблять все спрощувати, і мозку потрібно знайти якісь причинно-наслідкові зв'язки, щоб легше жилося.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чи може гіпотетично, якщо так представити, людина надумати собі хворобу? От чесно, втомилася, розпереживалася і взяла трошки похворіла. Чи може так бути?
Якщо втомилась, розпереживалась і похворіла, може. А як надумала, тут треба, по-перше, все дуже індивідуально.
Цікаво, тому що є люди, які там Постійно, наприклад, у них великий страх, уявімо, мати там якесь хронічне захворювання або якесь невиліковне. І цей страх протягом років, от він там боїться, наприклад, чи рак, що був діагноз, чи щось, а можливо, є якісь передумови, бо там десь хтось в роду, і живе з цією думкою, і тут на тобі, і все-таки ця хвороба є.
Фокусується, так?
Чи це можна назвати теж психосоматикою, чи ні?
У кожній хворобі є якась частина психології все одно, да? І ця частина чи більше, чи менше, це треба досліджувати. Стосовно того, чи може надумати і там втомився, захворів, головною проблемою психосоматики є те, що ми стресуємо, так? Стрес, який хронічний, який в нас дуже довготривалий, тому що наш організм при стресу, він починає функціонувати навіть по-іншому, тому що він виділяє там дуже багато кортизолу, це вже, мабуть, всі <laughs> усвідомили, так? Якісь гормональні йдуть перебудови в нашому організмі, і все це впливає. Тобто, якщо людина ходить і думає, я захворію, вона що робить? Вона стресує. А в організмі так все влаштовано, що насправді там, де тонко, там і рветься. Так? Якщо ти постійно стресуєш, твій організм, він виснажується. Якщо ти себе цим загоняєш, він виснажується. І як наслідок ти починаєш хворіти, тому це дійсно буває так. Надумати якусь точну собі хворобу – це теж питання таке, яке потребує досліджень, чи є це так. В когось дійсно, да, так можливо бути, а в когось ні. Це треба дивитись вже в якихось масштабах, експериментах.
Ох, і цікава взагалі тема, як психологія зв'язана з нашим тілом. Пані Наталю, а скажіть, чи от сердечні переживання можуть теж якось транслюватися? Тобто, чи зв'язано серце і там хвороби там серця з мозком і навпаки, чи можуть одне в інше перетікати?
Одне в інше це цікаво. <laughs> Але то, що, да, ось є такі приказки, да, я там серце болить, серце там рветься. І так, коли ми переживаємо, що в нас відбувається, в нас сердечний ритм, да, він пришвидшується, ми щось там відчуваємо.
Так.
І в таких кардіохворобах психічний компонент, він є невід'ємним, і в більшій чи меншій історії він чи більший, чи менший. І тому
Ми знаємо, сердечний приступ, коли якісь там сильні хвилювання.
так, але треба розбирати, треба розуміти, що це многокомпонентне. Тобто, якщо в тебе болить серце і ти вирішив все, це психосоматика, піду тільки до психолога. Це вкрай невірно, і це велика помилка і ось цих інстаграмних, да, яких марафонів, якихось книжок.
Ні, так не працює. Ти йдеш до лікаря, ти йдеш до психолога, і ти, да, і там, і там ти вже це виліковуєш. Тоді це буде давати свій результат.
Угу.
А от які, може, є якийсь список <laughs> хвороб, які можуть виникнути через психосоматику?
Насправді такий список є, але він дуже такий, дуже оспарюваємий, <laughs> да, якимось тими, хто займається цим.
Угу.
Але з тим, з чим звертаються найчастіше, це в нас, ми вже проговорили, це кардіо, да, якісь захворювання, це може бути синдром роздратованого кишківника, це в нас якісь шкірні висипи, прояви, дерматити, це в нас може бути навіть якийсь термоневроз, це коли підіймається температура на якісь важливі події, або якщо ти втомився, перепрацювався і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
Також такі захворювання, як язва желудка та дванадцятиперстної кишки, це все має в собі дуже великий такий аспект психологічного, але це не значить, що саме психосоматика визвала це. Да, був ряд таких якихось факторів, які спрацювали саме на це, і дійсно стрес дуже-дуже грає в цьому велику роль, бо я ось <laughs> перед ефіром читала, що після Другої світової війни у бійців були загострені саме язви, і це теж досліджували, і це не пов'язано з харчуванням, а пов'язано більш було з тим, що вони перенесли такий
Угу. Вона підсилила.
А яке почуття визиває саме от язву шлунку?
серйозний стрес. Це треба дивитись.
Це страх там чи щось таке?
Можливо, так, страх, знаєте, який ось навіть ужас, я б сказала так, який підіймається, і ти його відчуваєш навіть у животі, знаєте, як воно, коли страшно, воно все там всередині.
Угу.
От моя подруга, коли ми вчилися разом у вузі, перед іспитами у неї завжди болів шлунок. І от вона не могла нічого їсти, нічого, тому що просто от така реакція також була організму.
Так, це психосоматичний симптом.
Ага.
Цікаво.
А в мене було таке у підлітковому віці, в мене підіймалась температура перед якимось важливими подіями, ось отак, чик, і все.
Угу.
<laughs> І в тебе вже на термометрі.
Може, це коли ми наче свідомо не проговоримо якийсь свій страх, ми його в собі акумулюємо, і тоді це виходить через якісь, ну, не знаю, в когось шлунок болить, в когось там, не знаю, голова, і немає сили, всяке таке.
Угу.
Супер.
А як, власне, зрозуміти, що твоя хвороба викликана психосоматикою? От, чи можна просто в будь-якому випадку звернутися до психолога і пошукати там щось знайдеться, чи ні?
Угу. Це теж можна. <laughs> <laughs> Але насправді, да, є такі фактори, коли твоя хвороба не знаходить якихось підтверджень медичних. Ну, тобто ти ходиш від лікаря до лікаря, лікаря до лікаря, і лікарі всі такі, ну, я не знаю, що з вами.
Ніби все
Це тут треба замислитись. Якщо твоя хвороба повторюється, тобто ти вилікувався, вона знов прийшла, ти вилікувався, вона знов прийшла. Якщо ти знаєш, що в тебе був стрес, було якесь дуже сильне потрясіння, то тут треба замислитись і діяти на впередження, да, йти розбиратись, тому що насправді дуже такий сильний стрес, він може аукнутись тільки через рік або два. Навіть таке можливо, і це дійсно так працює. Тому ось тут треба замислитись, і ви чітко підмітили те, що емоції, да, ось ці емоційні стани, вони і є дуже великим таким компонентом і питанням, в якому психологи і працюють. Перше, що ми навчаємо людину проживати, помічати і розуміти свої емоції. Тому що чому наше тіло страждає, да, коли страждає душа? Тому що люба наша емоція, вона моментом відражається в нашому тілі. Ну, тобто, як ви розумієте, що ви налякались?
Ну так, певний стан, якесь зацепеніння.
зацепеніння відбувається.
Так. Тобто в тілі ви його відчуваєте.
Так.
Також здивування, також радість. У нас щось проявляється в тілі. Тобто це зв'язано дуже-дуже-дуже, да, від наших думок, від наших емоцій. Тіло теж якось відгукується. І іноді ми не помічаємо свого тіла. Люди живуть, не помічаючи, десь вони перепрацьовують, не помічаючи, що вони втомились, десь вони замерзають, не помічаючи, що їхньому тілу холодно.
Так, ну, на жаль, в теперішніх умовах уникнути стресу це неможливо майже, друзі.
На жаль.
І ми щодня, щоранку ми згадуємо те, що все-таки триває війна, і все-таки багато людей страждає. І саме зараз ми хочемо трішки зупинитися для хвилини мовчання за всіма, хто загинув у цій війні.
Ну що ж, друзі, ми пам'ятаємо, ми шануємо пам'ять всіх, хто, захищаючи нас, загинув, хто просто потерпів від агресії Російської Федерації. І ми дякуємо всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу землю. Ми продовжуємо жити, продовжуємо дбати один про одного і говоримо якраз зараз про психосоматику. До речі, як все-таки ви казали, як зрозуміти так, що це психосоматика, а не інша хвороба? А чи можна якось розірвати оцей такий ланцюг, щоб більше не страждати від психосоматичних таких розладів? Чи це повинно бути якісь там, не знаю, сеанси з психотерапевтом довгі? Чи як взагалі зробити так, щоб моя голова не вирішувала за мене, так, коли мені там хворіти, чи щось типу такого?
Перше, що потрібно зрозуміти, як вже й казали, що це компоненти, да, многокомпонентне складове. Наше здоров'я – це також, да, певні якісь компоненти. Тому нам потрібно, перше, це помічати своє фізичне здоров'я, да, піклуватись про це, як мені зараз, помічати свій стан, саме тілесний, працювати над цим.
Угу.
Піклуватись дійсно про своє здоров'я, проходити медогляди, знати, що з тобою все добре, здавати аналізи, це, да, для свого спокійного <laughs> сну, <laughs> так би мовити. Потім, да, працювати зі своїми емоціями і думками, це теж важливо дуже, тому що ми насправді можемо обирати свої думки так, як ми обираємо одяг, і це дійсно так, і наші думки впливають на наші емоції, наші емоції впливають на наші думки. Тому над цим точно треба працювати. І ментальне здоров'я – це теж дуже важлива складова, тому піти до психолога – це дійсно є вихід, але не всім це навіть іноді потрібно, іноді да, люди якось так саморефлексують теж досить добре. Помічати це, як ти з собою розмовляєш, які думки в тебе превалюють в твоїй голові, і помічати на своє оточення, да, звертати увагу, тому що соціальний компонент в психосоматиці теж є.
Угу.
Тобто, коли ти спілкуєшся з людиною, яка завжди <laughs> не в доброму настрої, щось каже, що ми всі <laughs> помремо.
До речі, хочу якраз за це запитати, от як бути з тими, у кого таке негативне мислення завжди? Це також якось впливає на цю всю нашу тему психосоматики?
Може впливати, тому що людина сама себе заганяє в постійний стрес. Навіть коли ти хворієш, да, перебіг хвороби може тобі підлегшити те, що ти будеш якось себе підтримувати, піклуватись про себе, проходити правильне лікування і бути там позитивно настроєним на те, що ти будеш якось...
Угу.
Ви знаєте, ми християни, і я пригадую такий вірш у Біблії, що унилий дух сушить кості, а веселе серце, воно як врачество, там, російське, не знаю, як лікує, що веселе серце, воно лікує.
Сушить кості. Лікує, лікувальне.
Я думаю, це така мудрість, вона вже з давних давен, вона наче є, але ми все одно якось, ну, ігноруємо
Так.
А в мене от ще є, власне, цікаве питання, пані Наталю, до вас стосовно мами і дитини, от психосоматика мами.
такі.
Я от чула таку думку, що передається воно маленькій дитині. От якщо якась є у мами там проблема, і потім хоп, і дитина в такий невчасний момент захворіла, і ти не можеш зрозуміти чого, от саме якісь вірусні такі. Чи дійсно це може бути зв'язано? Чи є якісь дослідження стосовно цього?
Ну, дивіться, психіка дитини до десь 6-7 років це насправді, да, відображення того, що відбувається з мамою, відбувається в полі сім'ї. Да, і особливо діти, які там менше до 3 років, це точно, да, треба дивитися, що з мамою. Але іноді, як казав, да, Фрейд, банан – <laughs> це просто банан. Так? Ну, треба дійсно дивитись, чесно з собою балакати, тому що не завжди це вдається. Іноді, коли я питаю, да, як ви думаєте, навіщо ви захворіли, давайте над цим подумаємо, мені кажуть, ви що? Я навіщо? Я не хотів хворіти. Да, але потім, коли ми виходимо вже на рівень підсвідомості, даємо там цій хворобі якийсь образ, ми десь з ним <laughs> балакаємо, ми дійсно бачимо, що наше тіло, наша психіка, воно працює за нас. Да? І якщо ти перевантажив себе роботою і захворів, то твоє тіло тобі кричить: відпочинь, будь ласка, я вже не можу, мені вже багато, я тебе прошу, якщо ми зараз не відпочинемо, все, <laughs> ми більш не встанемо. Тому це треба так червоною такою ниточкою собі помітити, що все це працює на нас. І тіло, і психіка, і ментальне здоров'я. Просто цим треба вміло керувати.
Клас, гарно ви так підвели, просто нічого немає додати, крім того, як бути от уважними до себе і піклуватися про себе. Нагадуємо, друзі, що з нами була сьогодні прекрасна психологиня Наталія Падун. Говорили сьогодні, чому болить душа і починає боліти тіло, про психосоматику, друзі. Якщо вам дійсно цікава ця тема, переходьте на YouTube канал, дивіться детальніше, поширюйте, тому що тема важлива, але дійсно розділяйте. Мені <laughs> ваша порада сподобалась. Іноді банан – це просто банан.
Так. <laughs>